Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії VARTA. Модель Е двадцять три, артикул п'ятсот сімдесят чотириста дванадцять нуль шістдесят три. Акумулятор дванадцятивольтовий, Азіат, ємність його сімдесят ампер годин, пусковий струм шістсот тридцять ампер. Має правий плюс, визначається полярність, яким чином потрібно акумулятор повернути клемом ближче до себе і з якої сторони плюс, така в нього і полярність. Даний акумулятор виготовляється в Чехії. Розмір акумулятора двісті шістдесят один міліметр довжина, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів, висота двісті двадцять міліметрів з зарахуванням клем. Є ще тип корпуса європеєць, там клеми в рівень з кришкою верхньою йдуть. Хочу зазначити, що у нас в магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.